У Сумах відбулися обласні фінальні змагання спартакіади пліч-о-пліч з баскетболу серед юнаків. Два дні на майданчику змагались хлопці з Ромен та Сум, Тростянця та Свеси. Сьогодні першими на майданчик вийшли юні баскетболісти Тростянецької загальноосвітньої школи номер п'ять та ліцею номер два зі Свеси. Першу десятихвилинку виграли баскетболісти зі Свеси. На велику перерву команди пішли за нічийним рахунком. У третій чверті тростянчани вийшли вперед, але остання чверть і матч у цілому був за командою ліцею номер два. У матчі за бронзу перемогу святкували баскетболісти зі Свеси двадцять три дев'ятнадцять. Баскетболісти з Тростянця завершили змагання на четвертому місці.
По-перше, це емоції. По-друге, як не, не кажи, це спортивний азарт. Хлопці, сьогодні була дуже рівна боротьба, трошки не хватило, але будемо, є над чим працювати. Без поразок, на жаль, не буває перемог.
З Сумами вчора із, Рам... з, з Ромнами отримали досвід. Команда у нас дійсно дуже відрізняється за віком, молода, бо важко зібрати. І школа невеличка, і регіон такий, що діти виїжджають. Тому команда молода, це безперечно успіх. Ми сьогодні налаштовувалися як на фінал.
В останньому матчі обласного фіналу на майданчику зустрілись команди, які до цього не програвали. Команда з Ромен та Сум. Капітани обох команд говорять, на гру налаштовані.
Будемо старатися перемагати та якнайбільш забрасувати м'яч. Ми вже грали проти, проти них, та ми вже знаємо, на що вони здатні. Ну, тому ми впевнені в собі.
Настрій заряджений, ми готові до перемоги, будемо старатися максимально вгризатися в гру. Ну, тому що у нас дуже велика практика, ну, ми грали із сильнішими, тут нема чого боятися.
Золото обласного фіналу розіграли сьогодні команда Сумської гімназії номер один та Роменського ліцею номер чотири імені Тетяни Маркус. Рахунок у матчі відкрили сумчани. На першу перерву команди пішли за рахунку вісімнадцять дванадцять на користь Данила Зайцева та його партнерів. Другу та третю десятихвилинки виграли Микита Шаповалов та його команда п'ятнадцять десять та чотирнадцять вісім. І хоча остання чверть була за сумчанами дев'ять сім, перемогу у матчі за золото святкувала команда з міста Ромни сорок вісім сорок п'ять. Таким чином, третє місце і бронзові медалі здобули баскетболісти зі Свеси, срібло сумчани, золото їде у Ромни. Олександр Качанов, Ольга Поліщук, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.